Любов до свого тіла – шлях до свідомого жіночого здоров'я. Під такою назвою медики провели лекцію для студентів про сексуальну освіту. Під час зустрічі говорили про фізіологію, профілактику захворювань та відповідальне ставлення до власного здоров'я.
Це моя ціль донести підліткам про те, яка нормальна є анатомія жіночих статевих органів, щоб вони розуміли це, щоб вони не опиралися на якісь порносайти, не ідеалізували вульву. По-друге, моя ціль донести про те, що контрацепція є важливим етапом, тому що ми так можемо, по-перше, мати небажану вагітність, яка буде мати за собою, на жаль, наслідки. По-друге, ми можемо заразитися різними інфекціями, які зараз є дуже-дуже поширені. Тому, звісно, я хочу вберегти юних дівчат від цього, адже оці інфекції вони можуть призводити навіть до непліддя, тому це дуже важливо до них це правильно донести і пояснити.
Серед спікерок – профільні лікарі. Вони розповіли про репродуктивне, гормональне та загальне жіноче здоров'я. Захід був спрямований на студенток закладів вищої освіти та молодих жінок. Учасниці дізналися, як формувати здорові звички та свідомо піклуватися про своє здоров'я.
В першу чергу я вважаю, що це дуже класна можливість. Не кожного дня можна поспілкуватися з топовими лікарями міста і почути їх інсайти, і якби спростування багатьох міфів та дезінформації в нашому сучасному просторі. А по-друге, це класна можливість поставити запитання, те, що конкретно цікавить мене як дівчину в нашому сучасному світі. Це пряме спілкування із класними людьми, відповідно, такі можливості пропускати не варто.
Нині в суспільстві існує проблема недостатньої обізнаності з питань сексуальної освіти. Саме тому проведення таких лекцій є важливим для підлітків та молоді. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.